Ми з Херсона, село Степанівка, переїхали 28 листопада з Херсона сюди в Охматдит. Евакуювали нас. Травма случилась 22 листопада. Почався масовий артобстріл Степанівки і Чорнобаївки.
Я стояв, розмовляв зі своєю подругою біля її дому, і тоді почався артобстріл. Тоді ми побігли до неї додому, і я впав, і тоді якраз я отримав це поранення.
Знайомий цієї дівчинки наложив ремні на руку і, не дочекавшись швидкої, на своїй машині повіз його в лікарню. Там його вже в оглядовій оглядали хірурги. Ми сказали в операційну оперувати. Ну, сиділи, чекали, ждали. Потім сказали, що пройшла операція успішно.
Пам'ятаю, як мене везли в лікарню, а от що далі було, то ні.
Сказали, спасли те, що змогли, все. Слава Богу, хоч так, що є куди протез поставити, що в нього є хоч яка часть плеча. Його сильно підбадьорили військові. Приходили там в Херсоні. То він за тиждень, усмішка на обличчі в нього появилася. Я його питаю, що б ти хотів, дайте мені шеврона. То вони, які шеврони були, поснімали йому, дали. Потім почалися кожнодневні цілодобово обстріли. Лікарню почали дитячу обстрілювати, і нас швидкими вивезли 28 листопада на Київ сюди. Ну і тут продовжував він лікуватися. Волонтери приїжджали до нас в лікарню, кореспонденти приходили. Тут як-то так веселіше було. Superhumans нам порекомендувала волонтерка до нас, котра приходила в Охматдиті. Потім і вона дала наші контакти. Ото потім представники Superhumans зв'язалися з нами. Протез ми обрали, нам протезувальник там багато їх так запропонував. Ну, Артур зупинився на протезі Таска. Це кість багатофункційна, вона вологостійка, що він може не тільки притримати, а може там, каже, і в дворі щось можу я робити. А лікоть у нас буде не механічний, Артур буде сам лікоть виставляти в тому положенні, як йому буде потрібно, а кість буде механічна. То що механічно йому повністю зробити протез, протезувальник каже, для нього це буде дуже важко. Він дуже важкий буде і він може не справитися з цим Поки для нього буде так. А там на майбутнє поживемо, побачимо.
Найтяжче це було по початку займатися, але потім, коли вся нагрузка збільшилась, то тоді я звик і нормально.
Він подорослішав не по своїм рокам. Терпіння стало більше, ніж у мене. Як-то він це все переносить дуже мужньо, і я так не можу перенести це все, як він.
Не втрачати дух та йти до кінця — це головне. Завжди йти тільки вперед.